Добрий день, друзі! Щирі вітання вам із сонячного Шарм-ель-Шейху. Сьогодні 17 січня і записую вам другу частину відео за сьогоднішній день. В першій частині вам показала, як мої дівчата з'їздили до Каїру, а в другій частині покажу вам пляж Фарша. Ну що, друзі, ми доїхали на таксі до пляжу Фарша. Їхали ми з бухти Ельмая, туди ми доїхали нашим трансфером, спіймали таксі за 2 долара і доїхали сюди. Бачимо тут таке автентичне кафе. Стоїть ялинка, і зараз будемо шукати, де тут вхід на пляж. І ось такі краєвиди відкриваються на ці пляжі. Це пляж Фарша. То не знаю, мабуть, інший пляж якийсь, бо він відрізняється кольором. Ну, красиво. Зараз будемо заходити. Так, спускаємось такими сходами. Дуже багато горщиків з квітами стоять, і бугенвілія квітне. Не знаю, чи видно тут щось проти сонечка, бо мені в екран нічого не видно. І отакий спуск до моря по сходинкам. Ми колись відпочивали у 2015 році в готелі Virginia Шарм, і в них свого пляжу немає, а безкоштовно нас привозили на цей пляж Фарша. Ми відпочивали тут. Грає музика, така приємна атмосфера. Я кажу, ну стільки тут всього є добра. Я не знаю, вони його збирали, мабуть, по всьому Єгипту. Так, вон там зона відпочинку, кафе таке гарне. Так, прямуємо далі. І ось тут також і різні пляшки, і великі, і маленькі, і глечики, і колеса від бричок якихось. Я кажу, збирали, мабуть, точно з усього Єгипту. А тут різні старі двері. Дуже так автентично. Дівчатам моїм сподобалось. Я ж кажу, що я тут уже була, і мені дуже хотілося, щоб вони також відчули цю атмосферу. Ось подивіться на цю красу. Я кажу, у мене телефон на 0,5 і все не передає, все не поміщається. Так, друзі, ну що, ми заплатили за вхід. Вартість квитка тут коштує 4 долари. Входить сюди лежак, парасолька, рушник і водичка. А ми рушники взяли з собою із готелю. Так, дали нам три шезлонга, одна парасолька на трьох. Шезлонги гарної якості, матраси новенькі, парасольки також класні. Так що за 4 долара сервіс, я вважаю, дуже гарний. І ось показую вам обстановочку на цьому пляжі Фарша. Людей так уже достатньо, плавають мало, водичка хороша. Сьогодні класна погода, немає вітру. І бачимо, є такі матрасики на водичці, можна полежати і позасмагати. Рибок поки що не бачимо, але тут можна піти попливти отам з понтону і вже надивитися цієї краси. І ось так виглядає пляж Фарша із моря.
Водичка прозора, дно піщане, але трохи далі там уже йдуть корали. Друзі, не дивлячись на мою алергію від Червоного моря, то на Фарші я не змогла, щоб не плавати, тому що це треба бачити на власні очі. Ти пливеш, а навколо тебе різні риби. Взяла з собою телефон, не знаю, зараз дійду так по пояс, вони вже там плавають. Подивимося, чи буде їх видно. Ну, цей пляж такий вже класний, дуже мені подобається, і дівчатам моїм сподобалося взагалі. Олександра в захваті. Мені головне, щоб дівчатам подобалось, тому що я ж кажу, що я то не вперше це все бачу. Так, зараз подивимося, що тут з нашими рибами, чи буде їх видно, чи ні. Бо тільки що їх тут такий табун був, що аж страшно було плавати. Ага, он пливе полосатенька, чи камера передає, чи ні. Поки що ні. Ось вже збираються потрошечку, трохи є цих рибочок. Ага. Ой, яка красива припливла. У нас тут виявився хлібчик на цьому матрасі. Ми не за те, щоб годувати риб, але, ой Боже, вже ж страшно стає. <laughs> Клас. Боже, які гарні, які гарні. І водичка в морі тепла. Спочатку, звісно, коли заходиш, то так собі прохолодна, а вже коли так покиснув у водички, то виходити дуже-дуже комфортно. І нам дуже пощастило, що немає сьогодні вітру. Ось така класнюча погода в січні буває. Зараз прямуємо на пірс. Хочеться там поплавати і подивитися на рибок. Кажуть, що їх видно із пірсу. Виявляється, що ми на пляжі не Фарша, а Темпл. Ну, вони там поруч знаходяться. Пірс також відноситься до іншого пляжу, але сказали нам, що можете сходити. Ось такі краєвиди тут з-під гори. Останні 2 дні погода налагодилась. Дуже тепло стало, сонячно. Хоч трохи натішимося цим моречком, тому що якось так тиждень промайнув, я ж кажу, що і не насолодилися морем. То 3 дні було прохолодно. І, мабуть, залишимося так подовше. Тут на обід не поїдемо в готель, бо через ту їжу взагалі моря не бачиш. Замовимо тут, мабуть, собі, ну, щось поїсти. Кафе є, там чи піцу, чи щось таке собі возьмемо. З понтоном тут трохи проблема. Для того, щоб на нього вийти, ось така доріжка. Але не піду, екстремально дуже. І там перед входом до цього понтону стоїть табличка, що понтоном не користуйтеся. Шкода. А люди проходять. Я не дуже смілива, не піду. На понтон не пішли, спустилися вниз в моречко біля понтону. І тут плавають риби, тому що тут кам'янисте дно, і їх тут так і трохи.
Тому що тут так. А плаває.
Я купила коралки і не взяла їх з собою сюди, то зайшла у в'єтнамках. Ось сьо, пливе, пливе, такий класний. Я так розумію, що риби вже звикли, що як тільки людей бачать, що їх мають годувати, і вони вже підпливають поближче. От прям зграйка багатенько плаває. Боже, він прямо мені під ноги доплив. Красунчик.
Тут уже відчули красу Червоного моря уже наповну. Вже і рибок і назнімали, і нафотографувалися з ними. Ця рибинка, їх тут дві. Вони, судячи з усього, охороняють свій дім, тому що ми намагаємося пройти, а вони прям дорогу перегороджують, пливе і на нас атакує. Красунчик. Ця частина пляжу, вона покинута і дуже багато сміття. Так, і хочемо тут походити, подивитися, які тут рибки будуть. І дно виглядає як піщане, але ні, кам'янисте. А з цього боку пірсу одні сіренькі карасики плавають. Кольорових майже немає. Ну, це треба туди. А, ні, ну трохи є, але туди трохи далі треба пройти. Ну, до речі, там, де ми лежимо, такі самі рибки, так що окуляри треба вдягати і дивитися на них під водою. Телефон у мене під водою не знімає, так що показала вам їх трошки тільки зверху. Щойно проплив скат, так по дну, такий здоровий, хвіст у нього такий довгий був. Я не дуже великий знаток риб. А жіночка нам тут сказала, що ця риба, яка кидається на нас, то це риба-хірург. І в неї на кінці хвостика там таке як лезо, що може навіть порізати. Ми сьогодні вирішили на обід не повертатися в готель і замовили собі піцу з морепродуктами. Ось така величенька піца коштує 550 єгипетських фунтів. Замовили також колу і відпочили ми на цьому пляжі і будемо повертатися до готелю. Можливо, встигнемо ще на кінець обіду. Піцею перекусили, але ще би щось попоїли. Цей all-inclusive, він дуже балує, я вам скажу. Звикаєш до цієї їжі. Пляж класний, наплавалися сьогодні, так що дуже задоволені відпочинком. Так, наверх піднімаємося тими ж сходинками. Донизу, звісно ж, було легше, але в них дуже класно продумано, що тут є зупиночки з стільцями, що можна сісти і перепочити, якщо стомилися. Ось отак виглядають такі стільці, простилками застелені. Йдемо далі наверх. Покажу вам ще трохи цих краєвидів. Мені здається, це найкрасивіший пляж в Шарм-ель-Шейху. Просто так шикарно. І видно звідси, що є рифи. Яхти вон припливли, стали, там люди занурювалися з аквалангами. Вибач.
Їдемо в таксі, проїжджаємо ось якусь мечеть стару. Ми другою дорогою ми цією ще не їздили. Встигли на обід, вже залишалося зовсім мало часу, 10 хвилин. Я овочів майже не було, взяла собі салат айсберг, взяла тушений гарбуз в такому гарному соусі, тушена говядинка, рис, також це макарончики якісь, кусочок курочки, і не було тарілок чистих, взяла ще два собі таких маленьких тістечка. Ну і вино. Так що будемо зараз обідати, бо піци було мало. Прийшли на вечерю, а в нас тут отаке м'яско смажуть. І це яловичина. Дивлюся, вчора таку саму курочку нас готували. Їжа смачна в готелі. Стоїмо в черзі за їжею. І черга так довго. От через це мені й не подобається все включено. Краще ж відпочивати в апартаментах. Що, друзі, вечерю зняти не вдалося, бо така черга – це жахіття. Так, що я собі сьогодні взяла? Взяла перчик червоний, такий гарний, постійно був зелений, сьогодні червоний. Огірочки, помідорчики, рис, тоді того м'яска на вулиці смаженого, шматочок риби, ось такий курячий рулетик, шматочок. Олександра нам з нею взяла отаких смачних тістечок, ну і вино. Так що, я думаю, вечеря в нас доволі таки непогана. Смачного! Ну що, друзі, ми ввечері знову приїхали в Наама Бей, також скористалися готельним трансфером. Дуже добре, що він є, хоча тут не дуже й далеко, але ввечері пішки не дуже цікаво підніматися отам <laughs> по тих полях. Зараз сходимо ще в Fix Price. Ви мені тут понаписували, скільки всього ще треба купити. Валіза вроді дозволяє, <laughs> то треба ще щось взяти. І тільки вийшли з маршрутки, відразу пропонують екскурсії. Дякуємо, але нам уже екскурсії не треба. Їдемо вже додому. Друзі, ще трохи краси з Наама Бей. Дивлюся, вже готелі новорічні всі прикраси познімали. Новотель просто сяє вже без Діда Мороза <laughs> чи без Санта-Клауса. От, зараз зайдемо в Fix Price, подивимося ще, що можна взяти. Ви мені там порадили взяти з косметики Єви шампунь, бальзами. Подивлюся зараз, якщо знайду, то докуплю. В Fix Price нова акція. Халва за 1 долар 9 центів. Треба взяти. Маленька, але є і з фісташкою, і з манго, і, не знаю, наверно, просто біла. Якщо будете в Єгипті і треба відвідати магазин Fix Price, приходьте сюди в день, тому що ввечері, вже після вечері, людей дуже багато. Я то зараз намагаюся знімати без людей. Зробили невеличкі покупки і зараз прогуляємося. У нас ще година часу до того автобусу, так що покажу вам ще єгипетських красот. Тут багато різних картин, такі схожих на папірус, але не папірус. Я так розумію, тут є такі фосфорні, які гарно світяться. Ну, це папіруси такі є, а це я не знаю щодо картин. Також пісочок, одяг. Хлопчик каже, є і спортивні костюми. Ну, тут я бачу, в принципі, тут товари такі цікаві, не такі, як в тому. Ага, дякую.
Україна?
Угу.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Боже, як приємно, бачите? Дуже приємно. Вони практично всі так вже вивчили, що можна заказати. Я розумію, що це трохи маркетинговий ход, але бачите, я не підходила нічого купувати, а він все одно так привітався. Hello! <laughs> Ще магазин є з одягом. Да. А?
$5 T-shirt.
А, футболки по 5 доларів, кажуть, тут є. Ну, я кажу, що на базарі, в принципі, речі доволі непогані, тому що я думала там щось придивитися в тому магазині нашому улюбленому, але там таке собі. А тут є на що глянути. Добре, а єгипетські товари, да? Угу.
Откуда?
Україна.
Слава Україна!
Героям слава! <laughs> Дякую, дякую. Ой, дуже приємно, дуже приємно. І, друзі, що я хочу сказати? Полюбився мені цей Єгипет. Давно я вже тут не була і кажу, що раніше якось я так собі до нього відносилась, а зараз от полюбився. Так, і побачила напроти готелю Наама Ін, готель, я так розумію, тут є обмін валют. Якщо кому буде цікаво, то тут є де поміняти гроші. Поруч з рестораном Канзаман. Тому що це перше тільки місце, де я зустріла, де є обмін валют. Ми, в принципі, не міняли долари, розплачувалися в основному карткою. Дрібні долари витрачали тільки на таксі і на пляж, там, де да, заходили, оплачували. А так, тільки картка. Єгипетські фунти, в принципі, також, коли можна купити каву, заплатити доларами, то вони дають здачу єгипетськими фунтами і по нормальному курсу. Цей ресторан Канзаман, виявляється, що тут також є морепродукти, і ось от така гарна тут вітрина. Така рибина лежить, і мідії, і кальмари, і креветки. І ось тут така є рибка, і краби, красунчики. Ще побачили ось такий базар. Тут тьма тьмуща різних сувенірів. Зайдемо ще сюди, глянемо. Нам уже то нічого не потрібно, але ж треба глянути. А тут все, що хочеш. І статуетки різні, і шкатулочки. І ось такі сувенірчики. Багато різних прикрас. І в єгипетському стилі, і якісь підбренди зроблені. Браслети які гарні. А ось такі східні браслети. Так, заколочки для волосся, такі дешевенькі браслетики. І, звісно, великий асортимент сумочок під бренди. І постільна білизна є, о, і подушечки для подорожу. Якщо хтось не має, то можна придбати собі на дорогу. Так, рушників багато, сувенірів дуже багато різних. Я кажу, якби дозволив чемодан, можна було б ще що-небудь придбати. Але ж опять-таки, а де його вдома все ставити? Це треба мати великий будинок, щоб ставити такі красоти. А тут шкіряні єгипетські сумочки. От видно, що це вже натуральна шкіра.
Взуття ось таке цікаве. Шкіряне. Великий асортимент чаїв. Мішками стоїть.
Я художник, я сам это все нарисовал.
А, правда, да?
Да, потому что вот этот рисовал от масла краска и потом гуашь.
Угу, я зрозуміла, добре. Дуже гарно.
Да. И потом у нас тоже тут и внутри самодухи.
А, я зрозуміла духи, ага. Сказав, ага, героям слава. Да, продавець каже, що він сам малює ці папіруси, дуже-дуже гарні. Шкода, що мій телефон не передає вночі цю всю красу, тому що бачити на власні очі це зовсім інше, чим показувати через телефон. Дуже гарно. А в цьому закладі грає жива музика. Кажу дівчатам, тут світяться навіть пальми, а у нас вдома немає світла. І ще трошки вайбу з Наама Бей, будь ласка. Гучно, яскраво. <laughs> Ой, цікаво все. Людей багатенько так. І вже сидять в кафе, кальян курять. Кожне кафе по-своєму прекрасне. Он крутиться, танцює. На цьому буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Безмежно вам вдячна за те, що пишете коментарі та ставите вподобайки. Дуже вам дякую за те, що підписуєтесь на канал і підтримуєте українськомовний контент на Ютубі. Бажаю вам всім тихого, мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.